Оприлюднимо це також на сайті і в фактично вісімдесят відсотків риби, яка споживається, будуть виділятися квоти.
Курс справи риболовів-любителів, власників рибних господарств, рибінспекторів та чиновників водить голова Держагентства рибного господарства України Ярема Ковалів.
У нас основ... Неодноразово говорив, що Україна за площею внутрішніх водойм займає перше місце в Європі. Потенціал шалений, а за об'ємом вилову одне з останніх. Реалізувати свою продукцію використанням визначену ефективно непрацююча система існуючих органів рибоохорони, непрозорість та розрегульованість, що впливає на інвестиційну привабливість галузі.
Проблеми в галузі накопичувалися роками, основні такі.
Проблема в тому, що більшість риби української, вона не проходить через офіційні, скажімо, канали продажу, а продається в сірій зоні. СІЗО, то давайте так і рухатися.
Ситуацію вирішили змінити реформою рибоохоронного відомства.
Чому? Тому що всі ті покращення, всі ті дерегуляція, боротьба з корупцією, нові правила, покращення діяльності для промисловиків, для, для всіх, хто причетний для нашої галузі, вони не запрацюють, якщо не буде ефективно працювати контроль і нагляд наш. Щоб проконтролювати всіх людей, які виходять на воду.
Підхід не новий – старих рибоохоронців розпустити, нових набрати.
Ми просто прийнята постанова Кабінету міністрів про ліквідацію органів рибоохорони. Найближчим часом ми починаємо набір в новий рибоохоронний патруль, створюємо його фактично з нуля, користуючись найкращим досвідом, який у нас зараз є, без повного перезавантаження, на жаль, ми не зможемо, у нас немає шансу ні покращити матеріально-технічну базу наших органів рибоохорони, ні запропонувати більшу заробітну плату інспекторам, ні забезпечити належну їх роботу і навести лад на наших водоймах. Скажімо так, да? Але просто як от в деяких країнах виловленої продукції.
Збільшувати зарплатню рибінспекторам збираються за рахунок скорочення адміністративного персоналу і перерозподілу коштів.
В цьому ж місці потребує ще доопрацювання, тому якщо СІЗО, то давайте так.
За планами Києва, набір до нового відомства оголосять вже наступного тижня. Іванна Дерев'янко, Владислава Гарбар, Факти.